Попри гоніння та репресії, гопак не зник і продовжує підкорювати світ. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році нинішній король Великобританії станцював гопак з українським ансамблем «Говерла». Десять років тому українці підкорили австралійське шоу талантів саме завдяки гопаку. А в дві тисячі п'ятнадцятому році українці разом з польськими друзями у Перемишлі встановили світовий рекорд з виконання гопака. У небі на висоті чотири з половиною тисячі метрів станцювали парашутисти до Дня Незалежності у дві тисячі двадцять першому році на Дніпропетровщині. У той час на землі синхронно станцювали гопак танцюристи запорізького колективу «Вихиляс». А сьогодні його танцюють на бойових позиціях.
Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле.